Давайте йдемо далі, тим більше у «Динамо» наступний тур дуже серйозний, це поєдинок проти «Зорі». І «Зоря» приймала Чорноморець. «Зоря» втратила очки у матчі проти «Олімпіка» і вже з Чорноморцем повинна була розібратися. Порожні трибуни у Запоріжжі і початок гри, бачите, тут помиляється молодий Безрук, дарує м'яч Будківському, Будківський підставляється, Азацький горіже, червона картка, пенальті вже на п'ятій хвилині зустрічі. В принципі, ну, знаєте, такі події вони зумовили розвиток подальшого перебігу цього поєдинку. Ну, тут немає суперечок, просто зрізав Азацький. Чесно кажучи, ну, наскільки виправдано, Олександр Олексійович?
Не, ну тут я проблему вижу в другом. Я просто смотрю и видел, как многие работают сейчас команды с вратарями. Вот это как раз следствие той работы с вратарями. Вратари вообще сейчас в игровых упражнениях не участвуют. Вот их тренер по работе забрал с вратарями, и он там возится.
Бачите, і цей момент, бачите, от якраз
Знаешь. А его прессинганули, и все, и он не знает, что делать. Он же
в цій ситуації, от нам показали якраз Юрія Вернидуба, який кричав до Каменюки, що я ж просив, тільки не Будківський, не той, хто заробив. Те саме, що говорив, пам'ятаєте,
Кварцяный, да. А, не, Грозный, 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 да.
Грозний говорив про Сергійчука. Тільки не той, хто заробив. Будківський сам заробив, сам не реалізував. У нас ті люди, які заробляли, в цьому турі не реалізовували. Ну, на моменті було далі багато, тому що, в принципі, Чорноморець закрився на своїй половині поля. Є проблеми все-таки у Чорноморця з виходом в атаку, в оборону.
Вот пас какой шикарный, а.
Ми про цей пас ще поговоримо. Ну, це пас від Форстера, передача на Караваєва. Караваєв відкрив рахунок в цьому матчі у другому таймі. Тобто перший тайм все-таки захищався Чорноморець, але захист не може постійно працювати виключно на захист. Потрібно вибігати в контратаки. В контратаки Чорноморець практично не вибігав, тому що ну не було шансів. І оцей постійний тиск він повинен був дати десь якусь шпарину. Гол Тотовицького. Гол Тотовицького. Саша, твій гол.
Да.
Сухі листи, ну, знаєте, якби, причому, що, ну, подивіться, дуже хороша подача. Рахунок став 2-0 після цього удару. І, ну, я не думаю, що так задумав Тотовицький, ну, але, в принципі, вкручував м'яч у ворота. Далі вже взагалі Чорноморець посипався, знову ж таки, помилки, от бачите, Безрук. Знову ж таки, тут це хороша передача, дуже добре розібрався Любенович, подарував м'яч Будківському, Будківський нарешті забив. Якби він не забив, то я думаю, що Вернидуб у роздягальні знайшов би йому що сказати. Але, ну, бездарно. Так не можна грати, і це, ну, не рівень прем'єр-ліги. В принципі, от такі от моменти, те, що був на початку зустрічі, так само оцей. Це дворовий футбол, ну, як на мене. Сергій Вікторович.
Ну, здесь все просто. Тут выбей мяч просто сильно туда, вперед. И все, и пусть отдыхают защитники. Ну, вратарь ошибался столько что.
Бачите, тут ще стандарт. Це Ну, Зоря в дуже хорошому настрої, тим більше, знову ж таки, отримали такий гандикап. Чорноморець і так, Чорноморець дуже непогано зіграв, Любенович забив зі штрафного на 82-й хвилині, рахунок став 4-0. Чорноморець дуже непогано зіграв з Карпатами в першому турі. От дуже погано зіграв у матчі проти Зорі. І я вам хочу сказати, що, ну, не проблема тільки якраз того, що було вилучення. Бабича ми ще послухаємо, ну а зараз хотілося б все-таки послухати вас, тому що насамперед вас, Сергій Вікторович, тому що Гордієнко після травми з'явився, це все-таки ключова фігура для Зорі на даному етапі.
Да, я бы отметил бы всю полузащиту, центральную ось, это так называемый треугольник, Гордиенко, три полузащитника, которые в центре действия. Но Гордиенко я бы выделил, потому что он после травмы появился как раз и здорово сегодня смотрелся. Опять же, эти вбегания в центральную зону. Вот мы сейчас посмотрим эти моменты. Вот он включается в атаку, и передача идет, он здесь немножко не попал. Ну, как сказал главный тренер, конечно, немножко не хватает ему технически, но то, что он правильно делает, я думаю, для первой игры в сезоне, которую он сегодня продемонстрировал, на самом деле, ну, в принципе, неплохо смотрелся вперед и в атаку бежал. Ну, в принципе, это позволило только по одной простой причине, позволило ему бежать вперед, потому что на одного игрока меньше было, наверное, у Черноморца. Поэтому больше внимания уделял атаке. Вот мы видим еще одна атака с его участием.
Ну, але просто дуже великий об'єм роботи.
Да, очень, очень много двигался. Вы посмотрите, как здорово. Но здесь тоже самое. Можно было и отдавать, и пробивал. Но тоже видно было, что заряжен. И хотел участвовать во всех атаках. То есть здорово смотрелся. Вот опять он смотрим, мы опять обратим внимание, он впереди. Опять включается в атаку. Рывок. И, в принципе, мяч немножко до него не дошел. И, в принципе, можно только похвалить. То есть заряженность на гол, заряженность на борьбу, заряженность на то, чтобы забить. Вот замена, мы видим, Тотовицкий вышел.
Заміна замість Чайковського вийшов Тотовицький, як наслідок сів глибше Гордієнко, вже Тотовицький почав виконувати роль от цього, знаєте, якби такого,
Чайковского, да. Атакующего полузащитника, да?
який вибухає якраз у штрафному майданчику. Ну, у нас почав він з голу. Гол можна дивитися його дуже довго. Я, в принципі, ну, дуже хороше виконання. Бачите, отут пресинг. Пресинг, вільна зона у Чорноморці. Ну,
Ну, Заря, находясь в большинстве, в принципе, должна была прессинговать. То, что они и делали, в принципе, все по-игротски и делали все как нужно. Ну и здесь мы видели пример Яковенко, Динамо Киев, то же самое, правой ногой пробивая, и, может быть, тоже забил. А сейчас Будковский исполнил то, что нужно делать. Ну, вратаря можно, конечно, бенефис.
купили центрального захисника футболісти Зорі, тобто клуб Зоря. Ваша позиція, Олександр Олексійович. Ми відзначали Чигринського, який дуже володіє хорошим пасом Ракицького, правда ж? Ми бачимо, що тут дуже добре якраз от в цьому плані відзначається якраз бразилець Форстер.
Но нужно отметить, что «Заря» довольно удачные покупки делают, немного, но удачные. Если вспомнить еще Данила, перед этим ряд игроков. Значит, хороший в этом плане у них подбор. И, я думаю, большая редкость, что вот игроки такого плана, значит, выполняют такие передачи еще и такого качества.
Так, а кутові подає центральний захисник. Бачите, яка наскільки хороша ліва нога, центральний захисник подає кутові.
Ну, знаешь.
Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, хто з центральних захисників.
Да мы с вами вспоминали и так и не смогли вспомнить, кто с центральных защитников, значит, делает, подает угловые.
З хорошим ударом.
Не, ну там же видно, он с шага бьет, так мяча не видно. Ну а ту передачу, которую он сделает, после которой будет забит мяч, вообще шедевральная. <clears throat>
Ну тут, бачите, передачі іноді не доходили, але в будь-якому разі він не боїться це робити.
Не, ну чего бояться, если оно у него есть. Я же наоборот это использовал, потому что это грозное оружие. Аж вот здесь, если бы удачнее обработал бы Гордиенко, удар бы состоялся. Знаешь. Пожалуйста, в два касания, и они уже реально угрожают воротам. Это тоже имеет тактика своя. Вот здесь, пожалуйста, передача. Казалось бы, и защитник был в зоне, чуть ошибся на полметра. Третьим касанием мяч в воротах. Как вы помните, одно время модное было выражение «вертикальное развитие атаки», максимально быстрое. Вот оно, пожалуйста, в исполнении «Зари», это как образцово-показательное выполнение этого элемента. Имеет место быть, и «Заря» этим очень эффективно пользуется.
Дай Бог, дай Бог Форстеру якомога краще розвивати свої навики якраз цього першого пасу, але те, що ми відзначили, про те, що це дуже важливо, тому що, знаєте, коли людина вміє відразу першим пасом розпочати атаку, то вона дає якийсь певний гандикап команді в секундах, в швидкості, можливостях, і це дуже-дуже важливо. Ми бачимо, що дуже багато довіряє якраз Юрій Вернидуб, аби саме Форстер, центральний захисник, починав атаки команди.